Всім е, доброго вечора, ми з України. Сьогодні у нас двадцять четверте квітня. Зараз у батьків приїхав е, малих поросят проколоти від глистів. Подивитися, що наша Ізольда поки без е, этих, е, продвіжень народи. Ну і так, подивитися, наші дві свинки повинні перегулювати починати. Ну, вроді поки не гуляють. От. Так що таке коротеньке відео. Сам процес як колов не знімав. От. Так що це вже сто п'ятдесят разів знімав. І якщо треба буде, покажу, як я колю поросят, то дай Бог будуть поросята, будемо показувати. Так що всім е, гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки, всім мирного неба над головою, всім до побачення. Всім доброго дня. Сьогодні у нас двадцять четверте нуль четверте, пів шостого. Зараз у батьків. Ось наші коцмани. От. п'ятнадцятий день. Сьогодні колем суйферові, запечатана баночка. От, ось наша Ізольда. От. Е, ну ось у неї таке пузо відбите. І я не знаю, дернули, там еле, еле молочко виступало. О, зараз щось бризнуло. Але не знаю, надежда є, звісно, но не дуже, не дуже велика. О, скажімо так. Зараз пацанам уже п'ятнадцятий день. Е, вони он уже гранули їдять, водичка в них стоїть. Зараз е, піду возьму шприца, іголочку і будем, будем колоть е, свинок. Ну, поросят наших. Ось наш шприц. Так, тут ще ліки фармазин. Так, ладно, зараз приготовлю, потім позніму. Так, зарядили ви наш пістолет, виставили тут на два з половиною кубика. Сам пістолет на шість кубиків. Я щось думав на п'ять, на шість. Зараз прийде е, племінник, е, і ми з ним проколем наших поросят желізо їм. Так, по нашим дівкам. Сьогодні двадцять четверте число, осіміняв їх п'ятого. Сьогодні дев'ятнадцятий день. Ну, вроді би, как би, е, вроді би, как би. Поки признаків, що вони в охоті, е, я не бачу. Вони їдять нормально. Петля не така, ну, не, не, не таке, як гуляє. От. Свинка вроді поправляється. Ну що тут, а пройшло дев'ятнадцять днів, ну це таке. І наша Зінка батьковна. Зінка, ти що, до кабанчика не хочеш? Мала. Не хочеш до кабана?
Та вроді ні. Ну, гавкає, бачите? Я на неї сідаю, вона гавкає. Ну, вроді ні. Сьогодні, виходить, дев'ятнадцять днів. Вони десь вісімнадцять двадцять один день і починають перегулювати. Ну, вроді не перегулюють. Якось мені коментар писали, а що ти від коксидіозу не колиш свиноматок? Ні, не колю. Е, я пам'ятаю, ми в, этом, в Данії кололи, але вдома я щось не практикую такого, типу, откуда діарея. Ну, так буває, получилось, так що зробиш? Нічого. Е, я надію, що все буде добре. Зараз ми желізо проколимо, е, і все буде нормально. О, так що такі діла. Воно щось є, але воно, бачите, жовтеньке. Я ж більш підозріваю, що це із-за нехватки желіза. Ну, зараз проколимо желізо, понаблюдаємося. Якщо що, там мені советували якийсь другий препарат. Якщо вдруг діарея не пройде, проколимо його. По нашій Ізольді нічого не можу сказати. По срокам двадцять четвертого, а зараз, чи з двадцять другого, по-моєму, а зараз двадцять четверте, не, нема поки нічого. Ну, так що будемо наблюдатися. Ну, от тільки що я этот, е, з одного соска, там з двох сосків еле-еле молоко появилось. Е, либо в неї їх е, поросята позамирали, е, либо їх дуже мало. От. Е, тут варіантів двох одне. Ну, нічого, будемо наблюдатися. Зараз, може, на всякий случай і лампу сюди повісю. Ну і будемо будем наблюдати. Так, зараз прийде племяш. Племяш не той, який батька, а Вова, старший племяш. І будемо пробувати колоть поросят желізо. Так, прокололи ми наших кажанів. Е, одну крайню не мітили, тому що вона була крайня, осталась. О. Е, в принципі, на сьогодні все. Сейчас лампу ще ж надо повісити, точно. Сейчас ходю возьму лампу. Можем сейчас он не, не, не виключая телефона, сходить. Блін, що ти, манюня? Е, до тих кабанів, яких ми почали різати. От. В одного була тушка сто чотири, він самий здоровий. А, а ті були трошки, ну, той один був трошки менший. Е. Ось о, лежать живжики, да? Почали їх вирізати потрошку. О, тому що, ну, їм уже по шість, да, десь шість з половиною місяців, дев'ятого чи шостого, шостого вони народжені, ну, чуть більше, ніж шість з половиною. А цим, е, цим, е, по-мо-, та успокойтесь, дівки. А цим е, шість місяців буде, чи було, чи ні.
п'ять місяців було е, дев'ятого квітня, е, десятого травня їм буде півроку. Тому що ось їхня мамка. По-моєму, да. Ось їхня мамка. Е, що вона то тринадцять штук родила, із них п'ять вижило. Оце вони всі тут. От, в принципі, в принципі, на сьогодні все. Зараз лампу ставлю. Лампу ставлю і, і, в принципі, буду їхати додому до себе. Зараз он там лампу прицеплю, на всякий випадок, мало ли. Вдруг, вдруг, вдруг. Так що всім дякую за перегляд, всім до побачення. Пишемо коментарі, ставимо лайки.